Така, ми возили дещо. Ну і хіба якесь желізо трошки ще лишило, бляхи так само всі погоріли. Машина стояла в іншому місці.
Машина ціла?
Та,
Якась хвиля зайшла сюди, що тут двері закриті або всередині. От повиривали завіски чи що воно.
Попало от сюди от прям близько, і ми зрозуміли, що ну, пожежа стає ще більше і більше.
та.
Я почала потроху збирати речі, починаю збирати речі, лунає третій вибух. Ми виходимо, ось тут от все у вогні, ми не можемо просто ніяк вийти, ну ми підходимо, а там все гаряче.
Щось вибухнуло, ми поїхали, пішли назад.
Да.
Та, і я пішла до сусіда, кажу: "Вася, вивези нас, бо, бо ми згоримо тут". І він нас вивіз.
Ну, реально, там пройти вже було неможливо, тільки проїхати.
Ми були б не перейшли. І він нас вивіз там, там через, чи ми через огонь, чи, чи, що падало, і огонь, і ми так через той огонь виїхали.